Активісти Галицького Майдану підтримали всеукраїнську акцію «Розфарбуй Україну» і розмалювали у кольори національного прапора міст через Дністер. До акції молоді схвально поставились городяни і міська влада.
Все має бути своє, національне, що засвідчує патріотизм і підкреслює любов до своєї країни, її незалежності і демократії, яка виборювалася важким шляхом. Власну ідею в цьому напрямку подали активісти Галицького Майдану, вирішивши пофарбувати в синьо-жовтий колір автомобільний міст.
Сьогодні ми вирішили підтримати весь тренд в Україні, який зараз відбувається, коли розмальовують мости, будинки, всілякі такі е, речі, набережні. Ми вирішили, що наш Галич теж потребує таких речей. Ми вже колись організовувались, розмальовували надпис е, «Вивіска Галич», ми розмалювали е, десь місяць назад. А сьогодні ми зібралися, все ж таки вирішили, знайшли фарбу.
Довжина обох сторін мосту сягає близько семисот метрів, тож фарби було потрібно доволі. На акцію фарбування зголосилося біля двадцяти п'яти молодих людей.
Зібралися для того, щоб зробити наш міст, ну, ніби патріотичним. На ньому ми маємо синім кольором написати ніби «Слава Україні». І зібралися тут, ніби з'явилася фарба і малюємо, робимо його національним.
Галичани і влада міста підтримали цю ідею.
Дуже хочу подякувати всім нашим галичанам, які нам сьогодні дали шістсот шістдесят гривень. Ось ми назбирали купу грошей. Ми просто ходили з плакатом і просили гроші. Люди відгукувалися, хто мав два, хто п'ятдесят, хто двадцять. Я дуже всім дякую.
Любов Галько, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.